У центральному парку Рівного побільшало камер відеоспостереження. Їх встановили у людних місцях, щоб контролювати поведінку відвідувачів. Директор об'єднання парків культури та відпочинку Олексій Хмелецький каже, що це дозволить ефективніше боротися з вандалами.
Маємо випадки такі: руйнування таємничого підземелля. Е, прийшов, побив шкло, пішов. Правда, з, з відеокамерою, міліція це може підтвердити, чи поліція, що ми його знайшли все-таки. Да? От. Тобто е, потреба нагальна на сьогоднішній день для того, щоб, і, щоб вже е, ті, що йдуть шкоди в парк, знали, що будуть всі зафіксовані.
Раніше таких камер було чотири, тепер десять. Придбали їх за кошти парку, на це витратили сорок шість тисяч гривень. Окрім системи відеоспостереження, встановили і звукову новинку – аудіосповіщення зі спеціальних колонок доступне тепер по всьому периметру парку Шевченка.
На території парку ми можемо оголошувати по різні, різні події і інформувати населення про ем, дію атракціонів, дію, коли працює підземелля, які погодні умови е, є.
Що ж до випадків вандалізму на території парку, то їх за останній період поменшало, каже Олексій Хмелецький. Водночас іноді бувають ситуації, коли доводиться викликати наряди поліції. Камери дозволятимуть контролювати порядок як вдень, так і вночі. Про недобросовісних відпочивальників згадав у своєму відеозверненні і міський голова Рівного.
Система відеоспостереження працює. Отож, не рекомендую тим, хто займається вандалізмом або іншими різними е, штуками, е, з'являтися у парку.
Зараз у парку готуються зупиняти роботу більшості атракціонів. Триває підготовка до осінньо-зимового періоду. Відомо, що цьогоріч упродовж літнього сезону парк Шевченка відвідали більше гостей, ніж торік. Посприяла цьому значною мірою поява у Рівному великої кількості переселенців. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.